Друзі, всім привітик-привітик! Погляньте, яка в мене красива м'ята, дуже гарна. І я сьогодні буду готувати м'ятний цукор на зиму. Аромат літа в баноці, чудова заготівля м'яти, яку можна додавати в чай, десерти, випічку і навіть у соуси. Дивіться, бажано брати самі листочки м'яти. У мене стебельця дуже-дуже такі, знаєте, дрібненькі, як малесенькі. І тому я стебельцями, самих листочків у мене немає. Беремо п'ятдесят грамів м'яти, відважуємо, промиваємо та просушуємо. На полотенечку у мене просухає. Чуть-чуть волога м'ята. І буду збивати у блендері з ножиками. Ось так. Погружати і збивати. Можна погружним блендером, можна насікти зразу, а потім збити. Що я вирішила? Зразу я подрібню, посічу, а потім буду складати у чашу. Ось так, щоб мені було легшенько його збивати. І буду збивати за два прийоми, бо в мене чаша невеличка. Накладаємо чи за три, зараз побачимо за скільки. Ось так. Та й зараз получиться. Ні. За два рази нехай буде. Так. Потім решту м'яти зараз досічу. І будемо збивати. І так далі ривками збиваємо. Так, друзі, потім я взяла лимон, помила, бачите, і почистила. Нам потрібно одна столова ложка лимонного соку. Одна столова ложка – це п'ятнадцять грамів приблизно. Зараз я отак відріжу, хочу з усім кинути. О, двадцять грамів, плюс-мінус, бо там буде з м'якоттю. І я отак цю частинку не сік, а прямо з усім і кину. Далі щас.
Друзі, нам ще буде потрібно триста грамів цукру. Цукор я відважила, щоб прямо по збитий, збиту м'яту викинути сюди. Так, зараз буду, буду, буду ложечкою вибирати. Погляньте, яка в мене м'ята, вся перебита. Ось така. Так, зараз викину. Добавлю ножик назад. Добавлю і решту помилю, уже а, лимона кидати не буду. Отже, нагадую ще раз: п'ятдесят грамів листочки м'ятних, триста грамів цукру, столова ложка лимонного соку, можна п'ятнадцять-двадцять грамів самого долька лимончика. Ось так. І все будемо перемішувати. Так, друзі, викинули все і тепер гарно-гарно все перемішуємо. Зберігатимемо у холодильнику. Бажано м'ятний цукор понакладати в маленькі-маленькі баночки, щоб потім, знаєте як, чистенькою не заграв цей цукор. Бо якщо ми, ну, чистенькою ложечкою, щоб брати кожного разу. І чим менша ємкість, ми ж не так будемо часто використовувати. Ну, якщо ви використаєте за, наприклад, тиждень чи за два, то можна. Так, це таки, знаєте, така ядрьона, ядрьона суміш. Ось. Так, друзі, ще раз наголошую. Ось така баночка. Це я купувала триста тридцять грамів, двісті сімдесят п'ять мілілітрів написано на ній. Не, не пам'ятаю, цілу упаковку купувала, залишилось небагато. Є в мене отака теж маленька баночка із гірчиці двісті грамів. двісті грамів, а скільки тут мілілітрів, не знаю. Буду зараз накладати зразу в більшеньку баночку. Ну, вся і влізе. Так, що я хочу розповісти. Готую я вперше. Хочете робіть, хочете не робіть. Я собі спробую, ділюся рецептом з вами. Як буде зберігатися, думаю, буде гарно зберігатись. Лимонний сік є, повинно стояти в холодильнику, але ж говорю одне, треба маленькі баночки сухенькою ложечкою брати, щоб решта сах цукру не заграло. Бо може же ж заграти, це ж таке. Десь якоюсь ложкою, десь облизали, десь, десь якоюсь, ну, нечистою взяли і вже воно ось так.
Ось, бачите, майже, майже увесь цукор влазить в одну баночку. Треба буде тоді зробити ще одну, бо, я думаю, однієї буде мало. Я дуже полюбляю чай саме із м'ятою. Ось ложечка чи пів ложечки. І якраз буде те, що треба. Так, щоб не торкалося. Ось так. Беремо кришечку, кришечкою і в холодильник. Решту сюди в баночку наскладаю. Знаєте, рецепт дуже гарний. Вирішила з вами поділитися. В кого ще залишився м'ята, може ні, мо хто захоче на наступний рік. Але, ви знаєте, рецептик у мене давненько лежить. І все хай да хай, хай да хай. Тому давайте зробимо разом з вами. Отже, дивіться, бачите, небагато. Буде на пробу. І до соусу, і до м'яти, і до всього, і до чаю, і баночку. Гадаю, треба ще на порцію зробити, щоб ще була одна баночка, і сюди добавлю. М'ята гарна, дивіться, яка. Не всі гілочки, звичайно, ну є. І щоб вона восени такою була, її потрібно поливати. Всім гарного дня!